Відключатимуть газ і воду. Вийшла ось недавно така інформація, і там ЗМІ почали розповідати про те, що призовникам в Україні вигадали ось таке нове покарання за неявку до Т Ц К. Тобто будуть людям відключати газ і воду. Чесно, я в це не повірила і правильно зробила. Ви теж не вірте, ви теж не вірте в це. Думаю, що, скоріш за все, це неправда. До речі, вже дали пояснення щодо цього, ось. Але, як кажуть, маємо, що маємо. Такі повістки приходять поки що тільки в Тернополі. До речі, мешканці Тернополя, пишіть, будь ласка, хто про це чув, бачив і так далі, як взагалі це все відбувається. Отож, кажуть, що за цим стоїть Росія. Тому, якщо отримали такий лист, знайте, що це неправда. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогенькі, нам залишилось зовсім трошечки, це я про збір. Вся інформація під цим відео, будь ласочка, ще по пару гривень, і ми зібрали хлопцям на автомобіль. Отже, призовників в Україні попередили про припинення надання їм житлово-комунальних послуг за неявку до Т Ц К. Відповідні повідомлення розіслали тернополянам. Тобто, чи можливе за законом взагалі таке покарання за ігнорування повістки, громадянам пояснили в Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки в Telegram. Дивіться, давайте почнемо з того, що а, ось цей лист, так? Є, є лист, є лист, який прислали, ось є фотографія, ви зараз можете її бачити. Отримали мешканці Тернополя. Дивіться, ось що в ньому написано. Доводимо до вашого відома, що в разі неявки такого-то, такого-то громадянина, прописаного у вашій квартирі в Тернопільській обласний Т Ц К, за адресою такою-то, такою-то в період. Але тут, бачите, до вісімнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього. І ось тут ще таким согласно, так, не згідно, а согласно закону України. Тобто видно, що тут просто якась така, знаєте, ото як каляка-маляка, так, щось писали, писали, що хотіли, щось переводили, не перевели, взагалі дата якась незрозуміла. Тобто е- буде відключено гаряче водопостачання та газопостачання. За детальним роз'ясненням ви можете звернутися на гарячу лінію Тернопільського обласного територіального центру та соціальне тра-та-та-та-та-та-та. А, тобто, Е, тобто розуміємо, що? Розуміємо, що, е, що відбувається взагалі. Скоріш за все, фото лист, листів ось ухилянтами з погрозами від комунальної служби Тернополя, які вона нібито, нібито розсилає призовникам, так? Ось все це вже люди почали публікувати в соцмережах, і чоловіків просять нібито прийти до територіального центру комплектування, інакше в їх будинках відключать газ і гарячу воду. Дивіться, в Центрі стратегічних комунікацій та інформативної безпеки вважають, що за такими публікаціями можуть стояти росіяни, адже в тексті використано слово ось російське, так, замість там згідно, і ось до того ж просять прийти до вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, хоча від цієї дати вже минуло понад півроку. І ось в Тернопільському обласному Т Ц К на подібні листи вже відреагували і заявили, що це повна дезінформація і вигадка. Тому, якщо ви читаєте такі новини, розумійте, що це неправда, це все неправда. Не можуть такого пересилати у нас в Україні. Дивіться, в Україні за законом для чоловіків, які отримали повістку, але не прийшли до військкомату, дійсно є покарання. Вони можуть отримати штраф. Однак про відключення там комунальних послуг не йдеться взагалі. Крім того, наразі діє військовий стан в Україні, заборонено взагалі, взагалі припиняти надання житлово-комунальних послуг населенню. Тому фільтруйте інформацію, відсікайте ось всю цю неправду і розумійте, що якщо десь якісь моменти, це, це просто неправда. От і все. Такого по закону в першу чергу не може бути. Знайте, будь ласка, свої права, знайте закони і не ведіться ось на всю цю неправду. А в мене на сьогодні все. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.